І з днем народження в цей день вітаю, дорога сестричко у Христі. Господніх благ і радості бажаю. Прийміть вітання ці. Хай Бог дарує мудрості і сили. Надалі ви натхненно Господу служіть і несіть людям вістку про спасіння. Трудіться на ниві ви Божій. В житті всім сяйвом Божим будьте. Хай Божа милість вас оберігає на всіх стежках земних, на дорозі вузькій. Хай вам Господь здоров'я посилає, щоб ви не знали, що таке тривога. Нехай Христос човном життя керує і мир небесний серце наповняє. Хай роки вам Господь дарує і рясно-рясно вас благословляє. Це милість Божа, ваші роки життя, дарунок Господа.